Записувала відео для Тіктоку і відразу вам запишу сюди в YouTube. Думаю, для багатьох зараз ця ем, інформація буде актуальна. Е, запитували, чим ми знезаражували ґрунт в стаканах е, і чим поливали помідори після пікіровки. Е, розпікірували ми їх буквально декілька днів е, назад, це було чотирнадцяте січня. Так, дивіться, що ми зробили. Набили стакани, да, підготувалися до пікіровки, залили добре водою чистою, прям хорошо залили, розпікірували потім нашу розсаду. І після того, як розпікірували, ми в цьому році, це в цьому році ми використали е, Радісан Д С. Він якраз нам і знезаразить нашу землю, і плюс буде працювати як для профілактики, да, різних кореневих захворювань е, в розсади. Знаю, цей препарат використовують для знезараження всієї землі в парниках. Ну, ми для цього його не використовуємо, я думаю, трішки буде задорого, хоча, можливо, я помиляюся. Хто використовує його з такою ціллю, то напишіть, як дорого чи недорого, і подобається вам результат. Ну, а стакани полить, я думаю, можна, можна собі дозволити. Ми купували цей Радісан ще в минулому році. Ціна була за стограмовий такий пакет шістсот гривень. От він у мене якраз залишився, два пакети залишилось. І м, який у мене був розхід? У мене тут стоїть дві тисячі стаканів. І от на таку кількість ми використали двістилітрову бочку з водою, ну, і розвели в двохсот літрах сто грам ось цього радісану. Можна було додати, звісно ж, і більше, там йде п'ять грам на десять літрів води. Ну, от я так і порахувала, да? сто грам на двісті літрів пішло, щоб трішки, звісно ж, його зекономити. І додала до радісана, ой, зараз вам покажу ще який препарат, е, також від Біоера, це Вітамакс. Все ж таки радять використовувати Радісан і Вітамакс разом. Ну, я і використала разом. Це у нас як стимулятор йде кореневої системи, тому також, ну, якби зайвим не буде. Оце так. Таку бутилку я купувала вже в цьому році. Е, ну, з доставкою мені вона обійшлася майже в півтори тисячі гривень. Використала я так, цього препарату на двісті літрів, мені здається, пів літри. Тут йде двадцять п'ять мілілітрів на е, відро води. От я приблизно, ну, двадцять, двадцять п'ять, ось так розраховувала, то да, пів літри виходить, використала. Ну, ще, ще на раз приблизно тут мені є. От е, наступний такий полив у нас буде, ну, коли буде сім справжніх листочків, ну, десь приблизно, да, за днів за десять е, до висадки. Також його використаю, ну, тому що, знову ж таки, є, то не буду вже залишати його на наступний рік.
Оце така у нас вийшла перша обробка помідорів, перше таке підживлення препаратів. Всім дякую за увагу. Якщо є якісь запитання або е, ви використовували ці препарати, напишіть, як вам результати, тому що, ну, дуже я ними не користувалася. Це так, в минулому році взяли, ми поливали ними помідори вже після висадки декілька разів. І, в принципі, і все. Ну, і розсаду там також декілька разів поливали. І то це вже було перед висадкою, перед висадкою в парники. Дуже його хвалили в Тіктоці, ну, я також взяла, так скажемо, по рекомендації Тіктоку. Оце так.